Майже тиждень в Україні триває один із найгучніших корупційних скандалів у сфері енергетики. У центрі уваги бізнесмен Тімур Міндіч, представники уряду і понад 100 мільйонів доларів вкрадених у держави. Гроші вкрали, а головний підозрюваний Тімур Міндіч зник. У цьому випуску ми докладно розберемося, як насправді йому вдалося втекти з країни, хто йому допоміг і що чекає на усіх фігурантів цієї гучної справи. Але спершу підпишіться, будь ласка, на цей YouTube канал, друзі, не забувайте ставити лайки, залишати свої коментарі. Це дуже важливо для розвитку нашої спільноти, тому давайте, щоб часу не гаяти, одразу будемо починати. Що відомо на цю мить? Сьогодні, друзі, повідомляється про те, що Тімур Міндіч, нагадаємо, це підозрюваний в організації корупційної схеми в енергетиці, для виїзду з України скористався послугами львівського сервісу преміальних перевезень «Таймлюкс». Журналісти з'ясували, що він виїхав на автомобілі Mercedes-Benz S350. Ця автівка належить одному з власників цього сервісу, львів'янину Максиму Вовку. Міндіч перетнув кордон з Польщею о другій, ну плюс-мінус о другій годині ночі 10 листопада. Це сталося, як відомо, всього там за декілька годин до обшуків у його квартирі детективами НАБУ. Хто такі ці перевізники? Сервіс Таймлюкс був зареєстрований у Львові менше ніж півроку тому, у травні. Значить, на своєму сайті компанія обіцяє клієнтам швидкий перетин кордону, повний супровід і індивідуальні маршрути. Поїздка з Києва до Варшави на Mercedes S-класу коштує 1300 євро. Але найцікавіше – це особи, які стоять за цим сервісом. Другим співвласником фірми є Ельдар Асадулаєв. Як встановили журналісти, раніше він працював у Західному регіональному управлінні Державної прикордонної служби і в одному з додатків позначений як начальник відділу боротьби з контрабандою. Коли журналісти зв'язалися з бізнесменами, Максим Вовк відповів, що компанія не перевіряє документи пасажирів, і сказав, що, слава Богу, цитую, я не знайомий з Міндічем. Його партнер Ельдар Асадулаєв, про якого я щойно вам розповів, лише відповів, що я вперше чую, і поклав слухавку. Що відомо від Державної прикордонної служби? Нагадую, що ДПСУ провела власне розслідування і хоча навіщо проводити розслідування, але окей, значить, вони провели розслідування і повідомили, що Міндіч перетнув кордон абсолютно законно. У нього, як стверджують прикордонники, були всі необхідні документи і жодних обмежень на виїзд з України встановлено не було. Після заяви ДПСУ про законність виїзду і порядок з документами постає питання, а чому правоохоронні органи, хто цим займається, цього не передбачили? Так? Тобто для затримання особи на кордоні НАБУ, наприклад, мало б там виставити спеціальні індекси, зокрема там індекс В, який означає перевірку документів, до прибуття слідчої групи, яка може провести вірніше затримання. Втім, жодних таких індексів щодо Міндіча в базах не було, тому ну от він спокійно перетнув кордон, і ДПСУ не змогли його зупинити, тому що, ну, як вони сказали, у Міндіча все було законно, так? Там троє дітей, він має право на виїзд, ну і так далі. І от питання до НАБУ. А чому так відбулося? Що кажуть в НАБУ? Керівник групи детективів Олександр Абакубов, який займався цим розслідуванням, лише сказав, що, цитую, «Нам дуже неприємно, що Міндіч, скоріше за все, дізнався, що в нього відбудуться обшуки і покинув територію країни. Але ми зробимо все, аби спробувати його повернути. В нас є практика видачі». Кінець цитати. Інше важливе питання, що буде з активами Міндіча, тому що усі українські активи бізнесмена, на якого запровадили санкції, будуть передані в управління агентству розшуку та менеджменту активів, тобто АРМА. Принаймні про це каже народний депутат Микита Потураєв. І відомо, що Міндіч, як сьогодні вдалося з'ясувати сервісу YouControl, він пов'язаний із 17 юридичними особами в Україні, але активні з них лише 9. Повідомляється, що дві з них – це Мегабренд і Мегатона, ліквідовані ще у 2019 році. І партнером Міндіча в останній, зокрема, компанії був Петро Палиця, який, за інформацією видання «Ділова столиця», є батьком нардепа Ігоря Палиці, повідомляє YouControl. Я посилаюсь тут на них. Серед активних контор усіх компаній 9 із сумарним виторгом в 218,5 мільйонів гривень у 2024 році. Окрім цього, друзі, стало відомо ще й про те, що Міндіча можуть позбавити українського громадянства. Про це РБК Україна повідомляє з посиланням на проінформовані джерела. І от там зазначається, що наразі триває юридична оцінка того, чи може позбавлення Міндіча громадянства України зашкодити процесуальним діям щодо нього, слідству у справі, судовим процесам, ну і так далі. Джерело розповідає, що президент Володимир Зеленський також очікує і ухвалить рішення щодо припинення громадянства Міндіча за результатами висновків юристів. Цитую далі, щоб ніхто не сумнівався, наче позбавлення громадянства убезпечить від суду. Кінець цитати. За межами країни, як відомо, перебуває ще один підозрюваний у цій справі, зокрема Олександр Цукерман. І от за даними слідства, він, друзі, як відомо, працював у так званому бек-офісі, де відмивалися ці гроші. Саме Міндіч і Цукерман, за версією слідства, і створили всю цю систему, що дозволяла отримувати відкати з закупівель енергоатому. Що стосується Цукермана, ну і, зокрема, його перетину кордону, то за даними джерел у правоохоронних органах, як пишуть журналісти, 61-річний Цукерман, який мав паспорт громадянина Ізраїлю, офіційно виїхав з України ще кілька тижнів тому. Що відбувається з іншими фігурантами справи станом на цей час? Окрім Міндіча і Цукермана, справі є ще 6 фігурантів, вони зараз перебувають в Україні.
Для п'ятьох з них суд обрав запобіжний захід у вигляді утримання під вартою. Серед них колишній радник міністра енергетики, виконавчий директор з безпеки енергоатому і працівники того самого так званого бек-офісу. Всі вони, наскільки я розумію, заперечують свою провину, ну, принаймні, виходячи з контексту їхніх заяв. Багато хто з них мовчить, але зрештою, ну, я так розумію, позиція у них така. Відомо ж також, що за двох співробітниць бек-офісу вже внесли величезну заставу, там 12 і 12 з половиною, чи, вірніше так, 12 за одну і 25 мільйонів гривень внесли за іншу, і таким чином вони вийшли із СІЗО. Що тут імпонує, що реально можна сказати, так це те, що під час розгортання всього цього скандалу Зеленський одразу закликав до звільнення двох міністрів. Ви знаєте, що вони подали у відставку, міністр юстиції і міністерка енергетики, і були запроваджені персональні санкції щодо підозрюваних бізнесменів Міндіча і Цукермана. І от в інтерв'ю іноземній пресі Зеленський заявив, що він не спілкувався з Міндічем від початку розслідування і наголосив, що найголовніше зараз – це вироки для винних. Він сказав, що президент країни, яка перебуває у стані війни, не може мати друзів. І тут, заради справедливості, от я там нікого не хочу вибілювати, підбілювати там або виправдовувати і так далі, але треба сказати, що віддати належне за реакцію, тому що друг не друг, тебе ніхто не буде покривати. Під час війни не може бути друзів. Цей час вже давно минув. Розумієте? Вкрав – отримай санкції. Головне тепер, щоб правоохоронці довели справу до кінця. Від них тепер залежить насправді, що буде далі. Розумієте? Тому справа Міндіча, друзі, це тест для всієї української системи правосуддя. Від того, чи вдасться повернути головних підозрюваних до України і довести справу до вироку, залежить не лише покарання винних, але й довіра суспільства до держави загалом. Тому що якщо після цього епізоду, після цих всіх історій, після кейсу корупційного Міндіча, покарання не буде для усіх фігурантів, ну, звичайно, це треба ще довести в судовому порядку, то наслідки можуть бути жахливими. Дякую величезне, друзі, що додивилися цей випуск до кінця. Спасибі, що підписалися на цей YouTube канал, що поставили лайки. Це все дуже важливо для розвитку нашої спільноти. Кожному з вас окремо хотів би подякувати за те, що ми перетнули позначку в 100 тисяч підписників. Наступна мета – 200 тисяч. Дякую вам, бережіть себе і до наступної зустрічі.